Росія увійшла в фазу справді комплексної кризи. Адже насправді йдеться не лише про економіку, хоча це окрема тема, і я вже про це неодноразово говорив. Там тенденція просто для нас надзвичайно позитивна. Росія прямує до свого економічного фіаско. І будь-які наради, зустрічі там Путіна з своїми урядовцями в цьому плані практично нічого не змінюють, тому що він довів Росію і російську економіку до межі колапсу. Але подивіться не лише на це, подивіться на те, що відбувається в правлячій верхівці, коли вже офіційно і публічно йому кажуть: ми не згодні з твоєю позицією. Залишається в цьому контексті Путіну? Йому залишається лише йти на ескалацію, йти на провокації. І те, що ми зараз побачили в Європі, є свідченням саме такого розвитку подій. Він шукає, при тому драматично для себе, можливість знайти спосіб припинити війну, але подавши те, що він отримує у підсумку, як свою перемогу.